Добрий день, мої малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям, і тема нашого заняття «Весна іде,красу несе». Малята, посміхніться сонечку, здрастуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лий, немов з відра. Друзям посміхнемося, зичимо їм добра. Дітки, відгадайте загадку. Тане сніжок, квітне лужок, день прибуває, коли це буває? Так, малята, навесні, молодці. Малята, а ви раді весні? А чому ви радієте? Так, малята, ви радієте, всі радіють весні. Радіють тому, що на вулиці стало тепло, гріє сонечко, співають пташки. А як ви гадаєте, куди подівся сніжок? Так, діти, сніжок розтанув. А чому він розтанув? А розтанув тому, що сонечко гріє, стало тепло, і від цього тепла сніжок розтанув. А на що перетворився сніжок? А сніжок, малята, перетворився на крапельки води. Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за однією з крапельок і дізнаємося, як же крапельки водички допомагають пробуджуватися природі. Ось крапелька. Вона була часткою бурульки, але сонце почало гріти, бурулька розтанула, і крапелька зі своїми сестричками впала згори вниз. Крапельок було багато, вони побігли в одному напрямку, так виник струмочок. Прибігли діти і почали пускати кораблики. Вони весело пливли по струмочках, а діти бігли вслід і радісно сміялися. Яскравіше засвітило сонечко. Частина подружок крапельки піднялися вгору, в небо, і перетворилися на хмарку. Наша крапелька залишилася на землі. Вони з подружкою побачили дерево. Йому дуже хотілося пити. Крапелька запропонувала подружкам напоїти його. Крапельки спустилися в землю, де було коріння дерева, та напоїли його. Дерево їм дуже дякувало і почало прокидатися від зимового сну, оживати. Малята, а що з'являється на гілочках дерева навесні? Так, навесні бубнявіють бруньки, потім розпускаються листочки та квіточки. Дерево починає цвісти. Крапелька була дуже задоволена тим, що допомогла дереву. Тепер вона почала жити у ньому. З гілочки дерева крапелька побачила, як повертаються з далеких теплих країв перелітні птахи. Під деревом з'явилися перші весняні квіти – підсніжники. Навесні з'явилася травичка. Якого кольору, малята, травичка навесні? Так, вона зеленого кольору. Молодці, малята.
Ось так маленька крапелька та її сестрички допомогли весні розбудити все навколо. На цьому наше заняття завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей!